Вітаю! Давайте розглянемо розклад на стосунки в майбутньому. Чи є десь ваша половинка? Чи очікувати мужчину у своєму житті? І який це буде мужчина? Розклад роблю для жіночої статі у зв'язку з тим, що більша аудиторія – це жінки. Отже, дивимось, чи увірветься у ваше життя мужчина, чи очікувати стосунків у цьому році. Так, карта сонечка. Обов'язково ви будете спілкуватися з мужчиною, з другою е, статтю, і подивимось, що вам це принесе. Щось від вас буде скрито, або мужчина буде від вас щось скривати, або взагалі відносини будуть якісь дивні і багато чого ви не будете знати. Тобто це карта якоїсь скритості, хитрості. І це щось буде нове, це буде, будуть стосунки нового характеру, нового формату. Людина, яку ви ще не знаєте, нове знайомство. І тут бачимо прояви рицаря, пентаклів. Прояви ці будуть дуже обережні і повільні, і ви будете думати, що щось за цим скрито, тому що мужчина буде дуже обережно себе поводити, і вам буде здаватися, що йому від вас щось потрібно, якась вигода. Мужчина також пережив важкі стосунки, і в нього теж є розчарування у житті, але він буде робити спроби, щоб з вами спочатку подружитися, ближче пізнати один одного. І він буде мати серйозні наміри, наміри, щоб створити сім'ю. Тобто мужчина, з яким ви познайомитесь, буде досить серйозним. І він буде працювати над стосунками, і всю роль у розвитку стосунках він візьме на себе.
Він також візьме на себе якісь, якусь важкість е, проблемну з вашого життя. Тобто більшість питань він візьме і буде вирішувати сам. Те, що було для вас тягарем по життю, він це візьме на, на себе і зніме з вас оцю важкість життєву. Тобто важкість і тяжесть у вашому житті закінчиться, тому що чоловік буде відповідальним. Закінчаться ваші переживання і ваша дійова, дійова хватка, ваша рішучість, ваше постійно оце мотання, як білка в колесі, це все піде в минуле на протязі року. Розчарування і біль піде в минуле. Ось ви уходите зовсім від тих важкостей, які були у вашому житті. І подивимось, яка ви будете в його очах. Туз пентаклів. Просто, можна сказати, золото, але людина войовнича, яка буде захищати свої інтереси, спорити, яка <laughs> має свої принципи. І він в цьому буде вас вивчати, перевіряючи вас в тому плані, що він буде вас провокувати, щоб вивчити вас більше, щоб потім краще для вас було краще з його сторони, і щоб його дії були для вас в плюсі, і щоб ви не страждали. І в цьому буде його перемога. Тепер ми можемо зрозуміти, що ця карта хитрості, яка випала, він буде різними способами <laughs> вас провокувати, щоб дізнатися ваш характер, ваше, вашу позицію. І це буде трошки вас вибивати з колії, тому що він, ви не будете розуміти, що він робить. Як будуть розвиватися далі ваші стосунки? Він по карті мага буде відсікати від вас з легкістю всі проблемні питання. Але з іншої сторони ви будете обороняти свої ці важкі позиції, і йому прийдеться з вами боротися, щоб цю важкість від вас перебороти на себе, тому що оцю важкість ви тако хватитеся і будете тримати, і не будете відпускати.
Тому йому прийдеться трошки бути магом для того, щоб оцю важкість від вас забрати і вирішувати як мужчині оці всі питання. Подивимось далі. І буде його перемога, тому що його старання, його мотивація, його мудрість, практичність і оці магічні маніпуляції в плюсову сторону в допомогу для вас, вони вас переконають, що дійсно ця людина хоче для вас добра. І ви розкриєте своє сердечне тепло в його сторону. Дякую.